Доброго дня, мої любі малята, хлопчики, дівчата, малята. А подивіться, хто це до нас завітав. Це котик Сем, він сам залишився вдома. Тож давайте йому розповімо правила поведінки. Не потрібно сувати сторонні предмети до розетки. Також не можна гратися сірниками, бо може статися пожежа. Ні в якому разі ми в нашій ванні не влаштовуємо море, бо затонуть і сусіди. Також ми не сідаємо на підвіконня, бо можна впасти донизу. Не чіпаємо гострі предмети, бо можна зробити собі рану. І ні в якому разі не чіпаємо аптечку, не вживаємо ліки без дорослих. Це дуже небезпечно. На балконі не перехиляємось за іграшкою, бо можна впасти донизу. Також зі свічками ми не ставимо їх на предмети, які можуть загорітися. А коли вже виникла пожежа, не ховаємося під ковдру, а беремося за ручки і вибігаємо. Але, котик, ми впевнені, в тебе буде все добре. Тож пропоную разом намалювати вогонь, але який нам друг, який зігріває нас багаття. Починаємо малювати.
Сьогодні я пропоную намалювати вогонь друг. Для цього нам буде потрібно аркуш паперу, червона, жовта, помаранчева та коричнева фарба, також пензлик та серветочку. Спочатку ми беремо червону фарбу і викладаємо її на листочок у вигляді вогника. Ось так ось. Викладаємо спочатку червона у нас фарба. Добре, так багатенько. Тепер витираємо пензлик, беремо помаранчеву, також накладаємо поверх червоної. Добре, багатенько накладаємо. Витираємо пензлик, тепер беремо жовту фарбу, також поверх накладаємо. Витираємо пензлик і додаємо трішечки водички.
Між нашими смужечками з фарбою додаємо водичку. Але не багато. А тепер саме цікаве, ми беремо файлик, накладаємо на наш листочок з фарбою, і ось тут наші пальчики починають працювати. Ми беремо і догори, догори наш вогник загорівся, дивіться, як горить, як розгорілося наше вогнище. Сильно-сильно розгорілося. Але вогонь нас буде зігрівати або допомагати нам в приготуванні їжі. Ось такий вогник загорівся. Сильно-сильно. Тепер знімаємо файлик. Дивіться, що у нас отрималося. Тепер беремо пензлик і коричневу фарбу. І намалюємо дровцята. Де ж горить наш вогонь? Це горить багаття, зігріває нас. Ось так багато дровцят горить, і ми біля багаття розповідаємо цікаві казочки.
Малята, ми з вами повторили правила поведінки вдома, а також намалювали гарний вогник. Котику дуже сподобалось.